Мене звати Оксана, і я в Бучі приблизно 20 років. Ми вийшли з Бучі 12 березня, коли вже по будинку прицільно стріляли. І коли я вернулася сюди, я була така фізично ніяка. І ніби все спокійно, але воно якось так накручувалося. І одна дівчинка, у нас там на Богдана Хмельницького йога є, мене це зачепило. І хоч я була от розбита і не до йоги, я вирішила, що я обов'язково туди піду. І прийшла, і я відзаймалася, і зрозуміла, що це те місце, де мені дуже хочеться бути. По-іншому почало відчуватися тіло, я легше піднімаюся, я йду. Почала ходити до психолога. Я мала можливість от відчути, що таке, коли тебе слухають, слухають довго, безоціночно, безосудно. А з часом я зрозуміла, наскільки я стаю легшою. Завдяки тому, що тут є заняття, я знаю, окей, дощ, окей, мені дуже там зараз зле, але я піднімаюсь. Коли я йду сюди, я ще втомлена і розбита, я вже посміхаюсь, бо я знаю, що тут буде здорово. От для мене це ГО стало дуже близьким колом, де можна зцілюватися і де можна якимось чином рости. Займаючись йогою, малюючи за лісою картини, малюючи там на арт-терапії якісь абстрактні картинки і щось розуміючи про себе. Ну, навіть такі речі прості, коли вони видавали оці подарунки, набори гігієнічні, ну хтось про тебе подбав, це теж дуже, дуже зцілююче. Частинка чиєїсь турботи, тепла, любові про тебе.